Я тринадцятого зайшов до Максима, випив сто грам, поздравив, кажу, все, я побіг, бо мені нема коли.
Труп на підлозі та іменинник, який ледь вибрався живим з власного дня народження. Чому свято перетворилось на криваву баню і хто живим вже не вийшов?
Она квакала и крякала.
Вона квакала, крякала, та й все. Я її тримав і молився. Це те, що відбувалося.
Пекельна пастка у власному будинку. Смертельна пожежа забрала життя одразу двох людей. Справжня родинна драма.
Были люди, нема, соседей нет.
За вбивство пом'якшити вирок. Чи вдасться стрільцю з Південмашу уникнути довічного?
Постріли були прицільні та були на ураження.
Вітаю! Я Анастасія Вільхова, і ми починаємо. Труп на підлозі та іменинник, який ледь вибрався живим з батьківської хати. Так криваво закінчились святкування у Дніпрі. Неспроста кажуть, що вірогідність померти на власний день народження вдвічі вища, ніж в інші дні. Та у цій історії справа зовсім не в біологічних циклах, а в справжніх вбивчих ревнощах. Кому кохання так затьмарило розум і хто живим з торжества вже не вийшов. Моторошна історія.
Я тринадцятого зайшов до Максима, випив сто грам, поздравив.
Він один жив, а тут ціла компанія їх збиралася, і жінки якісь приходили.
Он забежал, начал ее бить. Ну, он ее часто бил. За это я знаю точно. Меньше десяти минут прошло, как она умерла.
Моліться, зараз вам тут всім буде.
Те, що у цьому непримітному будиночку вічне свято, сусіди вже давно усвідомили. Гуляння почалися відтоді, коли помер батько сімейства, а літня матір чкурнула за кордон. На хазяйстві тоді залишився їхній син Максим.
Оце ж Максима, це ж і є син Ліни. Поки Вітя, Вітя Зубков, поки був живий тут, це чоловік Лінин, це мій кум був, то я до них ходив так. А Вітя помер від рака, і я перестав туди взагалі.
Так і жив Максим роками у батьківській хаті. Свою сім'ю не завів, проте геть не був одиноким, бо у гості часто запрошував друзів та знайомих. З ними випивав.
Там постійно хтось лазить, вони постійно там збиралися. Це було, ну, і жалілися сусіди, і жалілися, ну, ті, хто поруч живуть, тому що не давали ні спати, і це було і вночі, і билися, і скло билося, ну, на, ну, на постійній основі.
А кілька років тому на одній з робіт доля звела чоловіка з Євгенією. На шість років молодша жінка одразу потоваришувала з Максимом. У дружній бесіді вона часто знаходила підтримку, адже у власному домі ділилася, жити було нестерпно.
Но он ее часто бил.
Її чоловік, він її часто бив, це я знаю точно, дуже часто бив.
Да это я знаю точно. Он ее часто.
Валентин, співмешканець Євгенії, не гребував геть нічим. Часто дубасив жінку просто при її малолітніх дітях. І про це твердять чи не всі знайомі родини. Розраду жінка шукала на дні чарки. Геть усе змінило день народження нового друга Максима.
Я прийшов, вони сиділи вдвоєм. У нього світла немає. Сиділи під фонариком, ну, телефон. Фонарик светил.
Я тринадцятого зайшов до Максима, випив сто грам, поздравив, кажу, все, я побіг, бо мені нема коли. А це вже на другий день произошло.
Вони два дня гуляли.
Ну, виходить так.
Два дні таких гулянь стали геть не до вподоби її кавалеру. І тут ревнивець вирішив навідатися до старого товариша. Розмова швидко переросла в конфлікт. А коли іменинник вирішив заступитися за подругу, отримав удар ножем. Наступний удар прийшовся вже по коханій. Для жінки він став смертельним. І все це на очах у Віталія. Чоловік і досі не може відійти від побаченого, впевнений. Ревнивець Валентин точно знав, що йде саме вбивати.
Постучал, открылась дверь, блин, он забежал, начал ее бить.
Постукав, відчинились двері. Він забіг і почав її бити.
Но я не видел, что он у него в руках нож был.
У нього в руках був ніж, не видно було. Він пирнув Макса, потім пирнув її і побіжав.
Не видно было просто лишь. Он пырнул Макса, потом пырнул ее и убежал. Он шею, артерию ей перерезал. Я не там уже все, там это по-любому.
Він в шию, артерію її перерізав.
Это я знаю.
Там вже все, по-любому.
Свинина, говядина занимался.
Я знаю це. Просто я свининою яловичину займаюся.
Там уже не удержишь.
Там же не втримаєш.
Перерезал и убежал.
Перерізав і втік.
Он с собой нож.
Він з собою ніж приніс, і в цьому впевнений, з собою і ніс.
Я в этом уверен. С собой и унес.
Скажений різник не залишив своїй коханій жодного шансу. Жінка загинула на місці, а от Максиму дивом вдалося врятуватись.
Все разбежались.
И остался я один с ней.
І всі розбіглися, і залишився я один з нею.
Я ее до конца старался. Я вызвал скорую, все.
Я її до кінця. Я викликав швидку, викликав, кажу, тримайся.
Вызвал, говорю, держись.
Вона квакала, крякала, та й все.
Она квакала и крякала, то и все.
Я її тримав і молився.
Я ее держал и молился просто.
Це те, що відбувалося.
Это то, что происходило.
На місце разом зі швидкою приїхали й правоохоронці, але душогуб після вбивства наче під землю провалився.
Підозрюваний з місця злочину втік. Поліцейські до, залу- до розкриття подвійного злочину залучили кінолога з бельгійською вівчаркою Єнар. Підозрюваного затримали.
Знайшли у Валентина і той самий ніж, яким чоловік так зухвало забрав життя своєї дружини. За криваву різанину через ревнощі йому загрожує щонайменше п'ятнадцять років за ґратами. Слідство триває. Чи був це справжній любовний трикутник? Можливо, Євгенія була таємно закохана у Максима, а Валентин раптово дізнався про зраду. Або ж домашній тиран давно планував зжити кохану зі світу. Правду дізнаються хіба що слідчі. А ви вже зараз діліться своїми версіями та підписуйтесь на YouTube одинадцятого. А я продовжую. Та такі вбивчі розбірки геть не рідкість. І коханці часто стають жертвами нападів від чоловіків другої половинки. Так, у Кам'янському під час застілля між двома товаришами виникла сварка через жінку. Ревнивець так озвірів, що на свого гостя накинувся з ножем. Бідолашного забрала швидка. Його життю нічого не загрожує. А от агресивного кавалера чекає тюрма. За умисне тяжке ушкодження йому світить до десяти років за ґратами. А як ви думаєте, чи дочекається цивільна дружина свого ревнивця? Справжнє пекло замість будинку. Смертельна пожежа у Дніпрі. Безжальне полум'я так швидко охоплювало приміщення, що перелякані сусіди посеред ночі навіть не одразу збагнули, що до чого. Викликали надзвичайників. З вогнем пожежником довелося боротися щонайменше годину. А коли займання таки приборкали, було запізно. На пепелищі свого дому лежали два тіла. Хто вони і що за драма там розгорілася?
Были люди, нема, соседей нету.
Чорне згарище та обгорілі домашні речі – це все, що залишилось від будинку родини Земляних. Першим дим та вогонь побачив син пані Ольги. О другій ночі чоловік здійняв тривогу, бо сусідський будинок буквально палав.
Стал э, сын И говорит: мам, бегом вставай.
Прокинувся син і каже: «Мама, бігом прокидайся».
Я говорю: что такое? Баба Аня горит.
Я кажу: «Що таке?» Він: «Баба Аня горить», і почав поливати.
И он начал поливать, он куда зайти, что делать, когда одна, один сам.
Куди йти, що робить, коли один сам?
Такой бетончик я нашла, он начал поливать, если пожарка приехали, поливать.
Отакий бідончик я знайшла, він почав поливати. Якби не поливали б, то й ми згоріли до біса.
Если бы не поливали, так мы бы, курва, тоже это самое, сгорели к черту. Ставну стреляла, вы знаете как, это э, шифер, и сюда летело везде кругом. Там стреляло ужас как.
Тоді за лічені хвилини на вухах була вся вулиця. Кожен знав, у будинку знаходяться двоє людей і їхня собака.
Я в комнату не, м- не смог зайти, все, все горело, это ад, это не как в фильме «Крепкий орешек», знаете, забегает и хочет.
Я в кімнату не зміг зайти, все горіло, це пекло, це не як у фільмі «Міцний горішок», знаєте, забігаєш і рятуєш всіх.
Я пытался, я там обливался, вон соседи все обливались, мы пытались, но мы ничего не смогли.
Я намагався, обливався, сусіди усі обливались, але вогонь, на жаль, розповсюдився по всій площі будинку.
Огонь уже, к сожалению, распространился по всей площади.
Мій шланг, що був у мене, виявився краплею у морі, і я правда нічого не зміг зробити.
Шланга, которая была у меня, оказалась капля в ну, в море, понимаете? Я правда ничего не смог сделать.
Язики полум'я діставали аж до стелі. Самотужки таку пожежу було не загасити.
Был ветер с той стороны, с балки.
Вогонь був сильний, був вітер з балки, ми переймались, щоб у нас нічого не загорілось.
Мы тоже переживали, чтобы у нас ничего не загорелось. Ну,
Це жахливо.
правда, это ужасно.
Люди буквально обривали телефон рятувальникам.
І каже, що ми дзвонили, дзвонили. Я набрала телефонну пожежну компанію, об'ясняю, мене дуже злило. Мене дуже злило, що вона мені задавала багато вопросів. У мене була паніка, я не знала, що робити, чи бігти, зайти спасати, чи що робити, ну, представте собі спросоння. Потім вона мені задає вопроси. Я кажу, які вопроси? Ви мені, я вам дала названня вулиці. Пожалуйста, будьте ласка, приїдьте, там люди, там люди горять в домі.
Сусіди як один кажуть, надзвичайники дуже довго їхали на виклик, а коли пожежу таки загасили, рятувати було вже нікого. сімдесятип'ятирічна Ганна вчаділа разом зі своїм сином. Що ж стало причиною смертельної пожежі? У сусідів версії різняться.
Они, по-моему, с кухни начала гореть.
З кухні почало горіти, він, напевно, курив, і папіроса впала, от і все.
Был он сидел, наверное, курил, и папироса упала, вот и все.
Діло в тому, що там у мене чоловік, коли робив їм там трошки ремонт, там була проводка, я так розумію, що там була проводка погана, і, судя по всьому, це десь воно так якось случилося, таке, що коротке замикання.
В поліції ж припускають, займання сталося через власну необережність.
Слідчі Дніпровського районного управління поліції відкрили кримінальне провадження за фактом пожежі, яка виникла за статтею двісті сімдесятою Кримінального кодексу України, а саме порушення встановлених законодавством правил пожежної безпеки.
Остаточна ж причина трагічної загибелі матері з сином стане відома лише після експертизи.
Чи був це навмисний підпал, чи просто результат необережності, за яку господарі так жахливо і поплатилися життям? Діліться своїми думками, а я продовжую. Людей вбив, а сидіти довічно – зась. Стрілець з Південмашу Артемій Рябчук вимагає змінити йому вирок, бо довічне ув'язнення хлопця геть не влаштовує.
Вони е, прохають про те, що е, саме такий вирок, саме з таким е, видом та мірою покарання, він є занадто суворий, на їх думку. Е, В даному випадку спеціалізована прокуратура наполягає на тому, що вказаний вирок Красногвардійського районного суду є законним.
Нагадаю, що нацгвардієць строковик Артемій Рябчук у січні двадцять другого року цинічно розстріляв п'ятьох людей. Тоді відкрив вогонь по своїх колегах.
Постріли були прицільні та були на ураження.
Добивав жертв контрольними в голову, а після масового розстрілу забрав два автомати та дві сотні набоїв. Тоді вже на виході з заводу поцілив і у цивільну жінку. Звичайна вахтерка, яка не відчинила двері підприємства, тридцятип'ятирічна Віра Лебединець. Жінка отримала кулю просто у голову. Тієї ночі сиротою стала її неповнолітня донька. А кількість жертв сягнула п'ятьох. Ще п'ятеро постраждали.
Він поцілився в мене із-за того, що я могла докласти до військової частини про обстановку. Бо в мене на посту була радіостанція, і я запросто могла доповісти в частину військову. Ну я не змогла доповісти, так як він направився до мене і зробив постріли. І я вже не змогла підвестися та докласти військову частину.
За масове вбивство, викрадення зброї та дезертирство районний суд Дніпра засудив Артемія Рябчука до довічного ув'язнення. Однак стрілець просить пом'якшити вирок, а от його адвокатка відмовилась його захищати. Засідання врешті-решт перенесли, а Рябчуку мають призначити державного захисника.
Прийняти відмову обвинуваченого Рябчука Артема Юрійовича від захисника Коваль. Призначити Рябчуку Артему Юрійовичу захисника з Центру вторинної безоплатної допомоги. Слухання справи відкласти.
На цьому я завершую випуск. Ставте вподобайку та підписуйтесь на YouTube канал одинадцятого. Це допомагає нам розвиватися. А ще коментуйте, діліться своїми думками, ми все читаємо та відповідаємо. Дивіться новий випуск «Тривожно» вже за тиждень. І ніколи не ставайте героями наших сюжетів. Вихідних вам без тривог.